Пиздує нахуй, як, блядь, отой комбайн, блядь, сука. Печка, блядь, в натурі. Буржуйка, сука, пиздує, блядь, ну я хуй його зна. Хай ти заїбешся, блядь. Казанок, блядь. Йоб же ж твою мать, це йобнуться можна, так жерти, блядь. Диви. Їбашила насіння, уїбала два помідора, блядь, волове серце. Открила відро меду і мед п'є воно з відра, диви. Йобана духовка, сука, хай ти заїбешся, блядь. І мед з відра пиздує, йоб твою мать, з 5-літрового відра пиздує мед, блядь. Йобана ти по голові, сука, хай я заїбусь, блядь. І насіння далі пошла хуярить, глянь. Як ні в чому не бувало, то просто їй... Ти на сахар провірся, придурок, провірся на сахар, може те діабет нахуй. Йоб твою мать, бля.
Команда, дайте перчатку, може, ми виграємо.
Ох і корморезка, а вечором понос буде нахуй. Хай ти заїбешся, бля.
Фу.
А може то й не мед був, може то вона олію хуярила з відра, блядь.
Команда, в нас перчатка, якщо що.
Чуєш, мені скоро треба буде планшет, блядь, для стрімів, бо скоро будка твоя не буде влазить, блядь, мені в телефон. Баран ти йобаний. Та дристатиме вона ловко, блядь. Ребятки, дякую всім, блядь. Опять почали ми вигравати. Ребята, спасибо. Славик Максимюк, топ-1, Роха Вернигора, топ-2, Оля, спасибо. Ребятки, топ-3 всі забираем, пожалуйста. Ёб твою мать, блядь. Я їбу нахуй. А я за сьогодні з'їв, блядь, два біляшика і бутилку пива, блядь. І мені хватило в голови, нахуй. Блядь, вона поки їсть, нахуй. Їбать. Вона, короче, пиздує насіння, скільки я вже з нею півчаса гуляю. Аджара Гуджу. З'їла, блядь, наверное, кілограм насіння, поняла? Уїбала два таких помідори, як у мене кулак. Причому повністю засунула їх собі в рот, уїбала. Наїбнула пів відра меду 5-літрового, нахуй. І сидить далі, пиздує насіння.
Ну, так хай їсть, девочка.
Це пиздец, нахуй. Ёбаний в рот. Ще разок. Да, Славик, да. И на этом все. О! Принесла батона, воно, диви, кусок, і кусок м'ясини, нахуй, взяла. Ребро, блядь. Не, груднина, нахуй. Ебануться, блядь. Хай би я заїбався, нахуй.
Короче, ребятки, по стрілочки треба кидати, щоб множник якийсь дало. Стрілочки, ребятки. Стрілочки, щоб якийсь множник дало, блядь. А потім вона ще медом оце все зап'є, блядь, і все. Та поможуть, да. Он, якщо що, Вернигора може підключиться. Славік. Ангеліна Волиняка, дякую. Віктор, спасибо. Захар, дякую. Волиняка, дякую. Віра, дякую. Треба, щоб множник дало, блядь. Диви, ще літру молока в'їбашить, глянь. Диви. Я їбу, глянь. Ха. Я в ахуї, блядь, просто. Ребята, у кого перчатка есть, поставте плюс, у кого є перчатка. Поставте плюс, у кого перча есть. Короче, щоб ти понімала, вона тільки що з'їла пів кіла м'яса. Тепер той батон, що вона з м'ясом не доїла, вмочає у мед з відром, у відро з медом. І молоком запиває.
Нічого, вона ж дівчинка, хай кушає. Вона ж дівчинка.
А це хто я завис чи вона зависла? Ребята, хто завис? Алекс, дякую. Вона, поняв.
Пішла ще куди курю.
Ребятки, на 30 секунді буде перчатка. На перчатку всі від 30 монет. Диви, бля, вона може інтернет з'їла вже нахуй. Панас, дякую. Йоп твою мать, вона в'їбала цілий батон уже. Пів відра меду, блядь. Груднинку, бля, вутячу нахуй. 5 помідорів, літр молока нахуй. І пачку насіння оту здорову нахуй.
Це ж тільки початок.
Йобаний твой рот нахуй, диви. Ахуєть, блядь. Та хай би я заїбався нахуй.
Это пиздец. Перчатку, хто кине перчатку? Ребятки, перчатку на 30 секунді.
Газуєм!
Хто Максимюк, кинь перчатку, тобі ж дало.
Команда, у нас є перчатка, киньте перчатку.
Опа, ребятки, рукавичка. На рукавичку всі от 30.
Блять, команда, у нас рукавиця, рукавиця! Ёб твою мать. Юля, спасибо. Все, пиздец. Юля, спасибо.
Ту леді їбучу підараску, що од неї прийшла, гандонша їбана. Підарша, щоб ти сказилася нахуй, щоб тебе ящур напав, гандоняка їбуча. Ребятки, дякую велике всім, спасибо.
Ото я мет 180. Соняшний.
Ребята, дякую всім. Славік, перчатка, Роха, Славік, блядь. Анастасия, ребятки, спасибо всім. Ребятки, на топ-2 максимально підпишіться, блядь. Сука, я за її, блядь, що вона жре, так я вже заїкатися, блядь, почав. А знаєте, що я заїкаюсь? А що я на тебе не підписаний, Роха, хіба? Роха, я на тебе підписаний. Ребятки, всі підписуйтесь на Роху, блядь. На Вернигору всі підпишіться, пожалуйста. І на Максимюка, на Славіка всі підписуємося. Ребята, підписуємося. І на Славіка. Пацани, зараз ось батл кончиться. Я закончу з нею гулять. Потім, як без батла, я вас закріпляю і на вас попідписуєте. На топчики треба підписуватися обов'язково, ребята. Підписуємося.
Спасибо за командні сердечка.
Диви, Кінг-Конг йобаний, блядь. Кінг-Конг в натурі, сука. Кінг-Конг пішла щось шукати, тим же не наїлася, ще он лазить по тумбочках, блядь. Медмідь йобаний, я хуєю, блядь, сука. Ребятки, блядь, по одній монетці кидайте, щоб ножник, може, якийсь дало. Ребята, по одній, диви, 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 як вона ходить, блядь, йобаний Кінг-Конг, глянь. Хай ти заїбешся, блядь, йоб твою ж козу мать, нехай, бля.
Кашалоти, пиздец. А що вона ще взяла? Кусок ковбаси чи що? Диви. Ёб твою мать, вона ще пів кіла ковбаси з холодильника достала. Ай ти заїбешся, блядь. Йобаний твой рот. Собаку хоч не з'їж, блядь, ти. Собака ходить, хоч не з'їж собаку, блядь. Тікай, Барсик, блядь. Тікай нахуй. Не дивись на неї, бо вона тебе з'їсть, блядь.
Диви! Диви.
Карасі.
Да. Їм зараз буде пизда.
Тарілку карасів уже поставила. А? Я не знаю, зараз побачимо, як вона буде їх їсти. З кістками чи ні, блядь.
Дівки, газуємо, газуємо, просто, просто максимально газуємо, команда.
Бандит, дякую, Кардашян, дякую. Так ти ж тільки вдумайся, вона ж тільки що літр молока в'їбала, а тепер буде карасі пиздувати.
Команда, газуємо!
З усім вона пиздує, з кістками, з головою, з усім. Похуй. Блядь, господи, хоч би не вдавилася, бо ще я буду винуватий, нахуй. Придурок, блядь, випльовуй кістки, нахуй. Ох і січкарня, ёб твою мать, блядь. Джон Дір, сука. Ёб твою мать, я їбать не хотів. Ребята, в кого є рукавиця? Ребятки, в кого перчатка є? Нажміть всі на лайки, в кого нема монет. У кого є перчатка, поставте плюс. Бандит 777, дякую.
Команда, да потапайте, я вас веселю, а ви не можете даже потапать!
Блядь, кабан сікач, нахуй. Йобаний вепер, блядь. Тупо вепер. Роман, кинеш перчатку, Роха.